Я ці дні нічого не знімала, тому що була дуже засмучена цими атаками по Києву. Температура була, тому було трішки не до зйомок. Але життя триває. От, тому продовжую вести свій канал. От, за цей час я закупила трошки яєць, розкажу вам про це далі. В мене сіла уточка, теж це все покажу. Ну і наостанок е, відповідаю на деякі питання, які пишуть підписники. От. Тому дивіться, буде, як завжди, цікаво. Доброго ранку, дівчатки. Це в мене трошки фіолетова ходить дівчинка. Щось у них були тут розборки. Що я мале малесенькі? Мартін, підходь. Дівчинка сіл, сіла на яєчки. Нанесли всі її яєчки, і вона сіла першого січня. Такий нам подарунок на Новий рік зробила. Да? Хитренька така. Хитренька. Ну, така дівчинка гарна. Не кусає, не кидається. Дуже така чемна дівчинка. Зараз подивимося. Відкриємо кришечку. Привіт, моя крихітка. Вона така, вон, яєчки, да, ніхто нічого. Лапками. Я її глажу. Да, вона мене <laughs> трошки кусає. Нічого. Ящичок тут утеплений. Пінопласт ложили, потім дощечками О С Б там старенькими зашили, то він дуже теплий. Це було в прошлому році для малюків. А в цьому році ця дівчинка захотіла сісти, да? Ну покаж, покаж, тепленькі, глянь, тепленькі яєчки. Надо буде просвітити, є там оплод чи ні. Я ще, звісно, трошки яєчок долажувала і від коричневих уточок. Там вони теж неслися, але ж вони не сідали. Тому мені нічого було робити, <laughs> не їсти ж їх, коли вже уточка сіла. Тому, як вона сіла, так я туди і зложила і лавандові, і корат коричневих пари уточок. Теж туди положила яєчки.
Ти моя ласточка, ти моя красавица, яка гарнюнечка, така дівчинка. Я передивилася яєчки тринадцять, більше поки не нанесли дівчата. Ну і не треба, бо прийшлось би забирати, доложити в інкубатор. А я вам зараз покажу інкубатор. Він геть весь заложений і яєчками, і куриними, і індоутинами. Готовлюсь к сезону. Вот. Дуже вони такі спокійні, ці лавандові. Такі. Мартін то вообще ручний. Такий, ну зовсім ні на що не реагує, не реагує такий. Е, все, що происходить, його не обходить. В цьому загоні два красавчика моїх. Лодарі я їх називаю, бо вони нічого не роблять, а кушають, вон які сидять. Оцей чорненький вже грається з дівчатами. От. Так гарненько грається. Ну, а світленький ще поки ні. Він трошки помоложе. Такі хлопці наїлися, сидять. Моя лавандова сімейка віддихає, соєдинила я вже їх. Ті, котрі були, оце потріпали у мене від канібалізму. Все вже, бачите, пір'ячком поросло. От, ну, трошки зеленце таке від препарату залишилось, але нічого. Дивіться, як вони гарненько здружилися. От. Ну і як завжди, ми з вами поговоримо про інкубацію. На каналі дуже багато пропонують яєчок, які треба купити.
От. Я теж зацікавилась цим питанням і захотіла собі придбати. На одному із сайтів собі тридцять яєчок. Трошки е, подумала, що я продам, а трішки залишу собі. Поспілкувавшись на різних, на різних сайтах з різними людьми, да, хто продає яєчко, яке яєчко, я знайшла так, такі сайти, на яких є, пропонують яйцо. Пропонують яйцо з Польщі, з Угорщини. І наше українське яєчко теж пропонують. першого січня, другого, третього вони зробили таку рекламу, що яєчко на одну гривню дешевше. Ну, я думаю, коль так, в інкубаторі місце у мене є, я заказала. Яєчки мені прислали, яєчки не було побите чи якесь, но воно не соответствовало стандарту. Тобто яєчки були по вазі е, менше, е, колір був різнокольорові, а я заказувала однієї породи. От, і почитав про цю породу, я вже мала собі уявлення, що яєчки будуть десь п'ятдесят вісім шістдесят грамів. А, стандарт, яєчки будуть світло кремового кольору. Мені прийшли яєчка різнокольорові, <laughs> які несуть мої кури. Я з цією дівчиною поспілкувалася. Мені таку фразу сказала, що скажіть спасибо, що я вам, в общем-то, вообще їх прислала. Але ж діватися нікуди було, заложила я ці яєчки. Можу сказати, що у яєчок є плод. Одне яєчко я виложила, там немає оплода, але в двадцять дев'ять вже є оплод. Тому хочу вам сказати, що коли ви вибираєте яйця у, ну, як, на якомусь сайті, чи хтось, поспілкувавшись, сказав, що там я брав, чи там я брав. Я все ж хочу вам сказати, що нужно бути обережними. Тому що люди, вони не кажуть. Я думала, що мені пришлють яєчка з Угорщини. Тобто я хотіла откаліброване яєчко з Угорщини. Мене про це ніхто не попередив, да? Мені просто прислали яйцо і все. А ще вдогонку кучу оскорблений, що типа я сама виновата. Ну да ладно, не будем развивать эту тему. Просто це відео я хочу вас застерегти, що будьте обережні, коли ви щось купуєте. На жаль, дуже багато шахраїв, дуже багато. Було у мене таке, що мені пропонували переслати Качок. Да? Як переслати? Вона мені каже, я вам зараз на карточку вашу гроші кину. Отакий вид шахраї, шахрайства. Я вам на карточку зараз кину гроші. От, приїде е, кур'єр, ваших качок забере на нову почту. Я кажу, здрасте, нова почта не відправляє качок, це живий товар. Вот. Можна відправити тим чи тим. Тому будьте уважні, коли ви щось купуєте і ви е, заходите на O L X, да, на яку-то дошку об'яв, дивіться, скільки е, ця людина знаходиться а, на цій дошці об'яв, коли вона зареєструвалася. Це по-перше. По-друге, дивіться, скільки там відгуків, чи скільки було там, ну, гарних відгуків, чи скільки відправок було. Да? Там то, все це там є. Далі, дуже багато людей, я знаю, які викладають е, своїх, свій товар на YouTube, да? Тобто, де посилання, ви можете зайти, людина не ховається, людина показує, що от у мене є такі яйки, такі качки, <laughs> такі, такий товар. І ви його можете побачити, що ви купуєте. Другий вид шахрайства – це заважування качок. От. Це ще один вид шахрайства. Тобто, коли ви не можете приїхати, вам кажуть, ми вам передамо автобусом, все. Ви все це думаєте, що да, ну заважте, вам заважують, ви бачите вісім кілограм, там, дев'ять кілограм качур, десять, там, ну, різні такі є. Потім він к вам приходить, а він вісім, да, или шість, или п'ять. Или починає різко худіти, і ви думаєте, що з ним случилося, а що, що йому туди напхали. Це теж один із видів шахрайства. Тобто люди можуть е, содержати своїх качок, е, наприклад, на продаж в закритих приміщеннях. Вони їх дуже гарно кормлять, тобто картоплею, смокухою. Тобто це мені розказав хлопець, який робить такі, ну, як вам сказати, люди заказують, і він робить такі комбікормлі. Він каже, я роблю такий комбікорм, на якому набирають. В нього вже є власний рецепт, і він мені каже, що я тобі не буду пропонувати повністю цей рецепт, але ж коли ти хочеш, щоб дуже гарно вони набрали вагу, ці качки, картопля і дуже гарно макухи.
Вот, жирності, то есть кукуруза, то есть дуже багато, а так як качки дуже люб- полюбляють кукурузу, бо вона поживна, да, туди ще додають фуза, в общем, і, ну, качки дуже гарно набирають. А потім, коли ви їх вже, вони приїжджають, вроде би і вага все добре, да, ви заважили вісім, а потім дивитеся, він схуд. А схуд чого? Бо, ви не, д- бо він у вас на вигулі, да? Е, є. Наприклад, у мене качки їдять картопля, буряки, яблуки, е, відходи якісь со стола, ну і трохи додаю я комбікорму. Тому вони у мене, звісно, не, е, ну, не розгулюються так, що вони так набирають сильно вагу. Хоча я можу це зробити, вони наберуть і вісім кілограмів. Це не така дуже проблема, <laughs> щоб їх нагнати, але ж вони мені нужні як робочі парубки. І коли людина бере, вона теж хоче взяти робочого парубка. Тобто гарного качура, щоб він робив, а не тільки їв. Розумієте? Бо він же буде тільки, він зажиріє, він буде лізти на качку, він буде дуже, ну, важкий, і, ну, і качка не буде хотіти його. Повірте, ну не буде. У мене таке було, коли качур дуже великий, десь був дев'ять кілограм, нагнав він таку вагу, великий дуже був. От. Хоча він був помісний, але за счет того, що м, батько великий, і одна з уточок у мене теж велика, видно, там якось воно вийшло. Ми важили його на ринку, коли купувала жінка, дев'ять кілограмів. Дуже важкий. Вот. Но качки його не хотіли. Вони просто піщали, вони не хотіли, бо він дуже важкий. Ви самі дивіться, яку породу вам содержати, яку купувати. Е, В мене часто буває, що купують е, на гарного качура на помісні уточки. Вот. Я, звісно, предупреждаю, не знаю, як це буде по-українськи, попереджую, так. Я попереджую всіх, що качечка, яка й вага полтора кілограми, а качур навіть п'ять, ну вона, їй дуже буде важко, розумієте, і вона його може не хотіти, вона не принесе, може, оплода, буде яйцо дуже, може, велике, тому що в мене качки несли яйця е, з двома жовтками, великі, вони прям бідні кряхтіли там. А от зараз їм вже <laughs> третій рік дівчатам, то вони вже такі привикші. А от, но попервах вони не хотіли, ні, ні в яку, він за ними бігав, він, що вони робили, вони пряталися. Ну, це було щось неймовірне.
Тому отак от з вами я поговорила. Дивіться самі, дуже багато шахраїв, дуже різні обмани на яйцях, на качках, на курах. Да неважливо, повірте, щас неважливо, обманюють на всьому. Де можна заробити, обманюють на всьому. Поки я з вами балакала, цей красень сидів, мене слушав, теж вникав. Да, а тепер каже на м'ячик, давай гуляться. Санки давай. Санки, де санки? Да не м'ячик, санки. Давай, ну ти же гулятися хоче теж. Ну, далі можу відповісти вам на декілька питань, які мені частенько задають, не тільки підписники, ну і мої знайомі. От, перше запитання, яке мене задають частенько, особливо на ринку, чого я тут, а чого я не в місті, і місто велике, місто Київ, чому я не повертаюся додому. Можу сказати так, що я себе там не бачу. Ну, не бачу я себе там. По-друге, у мене є захворювання, і я себе дуже погано почувала в місті. Медицина ще не дійшла до таких захворювань, щоб могла нас лікувати. Так? Тому не бачу себе в місті, це по-перше. А, а повертатися, ну куди? Ще йде війна, і працювати, ну, я тут працюю дуже добре. Так, це перше запитання. Друге запитання було таке, для кого, ну, чому ви створили канал? Ну, от так би, мабуть, запитання, для чого він? Ну, таке часто питають мене, зачем воно треба, це час, це зйомка, це камера, ну, це теж це монтаж, ну, дуже багато часу займає, наприклад, в мене, да, одне відео, то, щоб вам було цікаво, і не просто показати там качків, як вони їдять, чи п'ють, да, там кукарекає петушок, чи щось таке. Знімаю потрошки. Ну, от так можна сказати. Знімаю потрошки. Веду канал вже чотири роки. Вот, е, знімала так собі спочатку, потім це все припиняла, не хотіла, нема, не, нема було, ну, нема часу було таке, що е, хотіла щось знімати, таке щось цікаве.
Розумієте, цікаве, щоб е, людина посмотрела, щось з цього ролику їй було цікаво, тобто щось корисне. А если снимать э, просто як качки п'ють, їдять, гуляють, наприклад, чи кури там э, сидять в гнездах, ну, ну для мене це не цікаво. Я творча людина, тому, тому мені цікаво щось знімати, щоб це було і музика, щоб це е, ну, було щось корисне. Е, А якщо це не щось корисне, ну просто що качки як-то літають, гуляють, там это, щоб це було е, з гарною музикою, щоб воно було просто приємно дивитися. Просто ви взяли чайочок, кофійочок, сіли, розслабились і получили на п'ятнадцять хвилин массу удовольствий. Ну, вот так. Д- Да, бросала, м, бросала несколько раз. Несколько раз бросала, и то, может, не несколько, э, припиняла раз, наверное, десять. Не хочу, не знаю, не можу. Потім е, похожу, похожу, подивлюсь, е, м, подивлюсь других блогерів, е, думаю, ну, що я хуже, там, ну, это. И опять, и опять все, все спочатку, все спочатку. Третє таке питання. А, а, Для кого і для чого я стала знімати цей канал? Многі зараз дуже багато молодь, яка хоче сразу гроші, тири-мири, трали-вали. Вони ні- нічим не, <laughs> не хочуть займатися, а гроші хочуть. Тому я створила свій канал для своєї дитини. Вот все, все просто, да. Тому меня, коли спрашивают, вот, наверное, у тебя гроші, мене ти, ти грошей хочеш. Ні, не грошей, как бы. Я хочу грошей, но идти к этому, э, как бы целенаправленно там, э, ні. Ні. Я, я знімаю все для своєї дитини. От. Щоб дитина колись е, могла подивитися ці ролики, вспомнити маму чи тата, подивитися, що вони робили. Десь е, я часто записую якісь рецепти, які такі життєві рецепти, які можна буде відкрити і е, взяти їх. Е, От. Тому дитина у мене ще така е, вчиться, е, тому, в- ну, як сказати, я би так сказала, що коли дитині сімнадцять, вісімнадцять, двадцять років, да, ви, то їй не дуже нужні батьки. Ви мене розумієте, ми теж такі були. А коли ти вже становишся старше, появляються свої діточки, то ти вже вспоминаєш, а як ти, коли теряєш батьків, то ти думаєш, чому я стільки не спитала, чому я стільки не надо було і так. І с- ну. Так що ви мене розумієте, не буду розвивати цю тему. Ну і, мабуть, не питання третє буде, а таке більш, як е, люди кажуть, можна так сказати. Частенько мені кажуть, е, таке було: "Зачем оно тебе надо?" Вот. Це же важко. От. Куди воно тобі? Там еще там. Ну, вот такое вот. Хочу ответить на, на все це, тільки одне хочу сказати. Кожного людини є свої мрії, які вона, ну, десь в подсознании, да? Хто-то відтворює, хто-то йде своїми мріями, да? Хто-то е, мріє, да? А хтось, а, а, а є люди, які мріють і діють. От. Я вс- все життя мріяла, щоб у мене був свій дім, своя земля. Е, Щоб в мене, е, як можна сказати, щоб у мене були уточки, курочки, е, ну, коровка. Ну, з коровкою у мене, наверное, не, не, не буде, бо <laughs> це важко для мене. От. Я все це хотіла з самого дитинства. Мене все це подобалось. Я прожила більшість життя в місті. В гарній квартирі, в великій квартирі, чотирикомнатній квартирі. Все було, як кажуть. Но мені цього не хотілося. Ви повинні розуміти, що у кожного є свої мрії, і він ці мрії втілює в життя. Хтось свої мрії на задній план ставить і живе там ради кого-то, ради чего-то. Вот. Я зрозуміла, що я так не хочу. Я хочу жити своїми мріями. Як кажуть дітям, що є Дід Мороз, що є казки. Ну от я живу своїми казками і своїми мріями. Тому і вам бажаю, мої любі, жити своїми мріями. Не слухати нікого, а йти до своєї мети, до тої, якої ви намалювали.
Тому хочу вам побажати е, здоров'я, щоб досягнути своєї мрії, е, миру. Хочу сказати, що Україна непереможна. Я її дуже бажаю, дуже люблю свою країну. І хочу побажати незламності, мужності і вдячності нашим З С У. Дуже вам вдячна за те, що я можу робити свої мрії завдяки вам. Дякую.